Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, як зробити сніжинку з паперу легко за 5 хвилин. Візьміть будь-який прямокутний аркуш паперу якого завгодно кольору. Наприклад, лист формату А4. Зігніть верхній правий кут до нижньої сторони листа. Добре зіставте сторони аркуша. І коли бічна сторона точно співпаде з нижньою стороною, зробіть складку. За цією лінією нам потрібно буде розрізати. Візьміть ножиці і відріжте прямокутник. У вас повинен був вийти квадрат зі складкою по одній з його діагоналей. Помістіть квадрат на столі так, щоб його діагональна складка розташовувалася від лівого верхнього кута до правого нижнього. Це важливо. Зігніть квадрат навпіл по горизонталі. Розташуйте верхню і нижню сторони одна над одною. І зробіть згин. Знизу по центру поставте пальчик. Зігніть лівий край заготовки догори, так як я показую. У вас цей кут повинен приблизно дорівнювати ось цьому куту. Зробіть ці кути рівними і зафіксуйте складку. Ось ці кути повинні бути приблизно однаковими. Пригніть правий нижній кут заготовки до лівої сторони. І зробіть складку. Змогли зробити? Якщо ні, то просто перемотайте назад і подивіться ще раз. Це легше, ніж може здатися на перший погляд. Відріжте верхівку. Зігніть заготовку для сніжинки навпіл і зробіть складку.
Помістіть заготовку на стіл так, щоб багато закінчень шарів були спрямовані в праву сторону. Візьміть простий олівець і почніть малювати візерунок для сніжинки. Спочатку легенько натискайте олівець. Таким чином ми з вами робимо начерки майбутнього візерунка сніжинки. Намалюйте лінію паралельно лівому краю. Намалюйте дві косих лінії вправо вгору і з'єднайте їх лінією. Повторіть малювати схожі три лінії трохи нижче. Намалюйте дві косих лінії знизу праворуч. Якщо десь помилилися, то зітріть гумкою помилку і намалюйте вірно. Тепер, сильніше натискаючи олівець, наведіть контури візерунка сніжинки. Намалювали? Розріжте ножицями за зазначеними контурами візерунка. У вас має бути така заготовка простої сніжинки. Розгорніть її. Вийшло? Напишіть про це в коментарях під відео. Наприклад, я зміг або я змогла зробити таку сніжинку з паперу.